Двадцять років тому було ухвалено Закон про Державний гімн України. Згідно із законом, музичним символом нашої держави є гімн «Ще не вмерла Україна» Михайла Вербицького та Павла Чубинського. Наразі відомі офіційні версії славно звучать голосом Олександра Пономарьова, Михайла Хоми «Дзідзьо» та Джамали.
Існує декілька кавер-версій державного гімну в сучасних ритмах: рок від Ніки Рубченко, лаунж від Лафеста, драм-бас від Фонк, а також реп від Апокриф.
В рамках спеціального проекту до Дня Незалежності дві тисячі десятого державний гімн було виконано чотирнадцятьма мовами народностей, які проживають в Україні.
На стадіоні «Олімпійський» у Києві вболівальники заспівали гімн на початку матчу з футболу між збірними України та Франції. Це настільки замотивувало українських футболістів, що наша команда здобула перемогу з рахунком два нуль.
Новорічне святкування у дві тисячі одинадцятому році на Майдані за мить перетворилося на величезний хор в океані ліхтарів, коли сто тисяч українців одночасно виконували «Ще не вмерла Україна».
двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року під час анексії Криму кожен другий курсант морської академії Нахімова відмовився переходити на бік країни-терориста. Гімн України пролунав в знак протесту проти російського святкування.
Квітневе відео з Черкас привернуло увагу всього світу. Діти із вадами слуху виконали головну пісню України за допомогою емоцій та жестів.
Наймолодшим українцем, який вивчив державний гімн, вважається однорічний хлопчик, відео з яким з'явилося в соцмережах в грудні дві тисячі тринадцятого року.
В рамках культурно-мистецького і військово-патріотичного проєкту «Музика воєнів» музикант з вигадним псевдо Мартін зіграв гімн України на віолончелі.
А під час гастролей фінського гурту «Апокаліптіка» у Києві державний музичний символ України знову пролунав на віолончелі, тільки цього разу у виконанні фінського гурту.
Дня Незалежності України дві тисячі дев'ятнадцятого року при виконанні гімну було задіяні найкращі військові оркестри Зе Ес У, Прикордонної служби, Національної поліції та Нацгвардії України.
У березні минулого року відомі співаки та актори підтримали свою країну, записавши відео з виконанням державної пісні Незламності, а у серпні під час акції до Дня Незалежності було встановлено рекорд: представники п'ятдесяти п'яти країн разом заспівали «Ще не вмерла Україна».